Піца на кабачковому тісті. Складники в описі під відео. Сьогодні я збираюсь приготувати по максимуму корисну піцу. Тому зараз я не буду додавати в начинку ковбасні вироби. Основними складниками моєї начинки будуть куряче філе, сир та печериці. Піца – це така страва, в яку можна додавати будь-яку начинку і будь-яку кількість начинки. Тому в описі ви побачите пропорції лише на тісто, а для начинки буде просто список складників. І відповідно ви можете складники для начинки повністю замінити за своїм бажанням і зробити піцу з інших продуктів. Все, починаємо готувати. Помийте куряче філе, додайте до нього часник. Я люблю, щоб в піці було багато часнику, тому на три курячі філешки використаю приблизно половину великої головки часнику. І ще додам часник в тісто. Чорний перець, копчену паприку, сіль. Натираємо куряче філе спеціями з усіх боків. Додаємо спеції за потреби. Залишаємо куряче філе мінімум на одну годину, щоб воно промаринувалось. Коли філе промаринується, запечіть його в духовці в рукаві або в фользі. Температура запікання сто вісімдесят градусів, час запікання від сорока хвилин до однієї години. Запікатися ставимо в розігріту духовку. Час запікання залежить від якості духовки, розміру філешок та їх кількості. Якщо ви будете пекти одну маленьку філешку, то вам буде достатньо двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. В мене кілограм доволі великих філешок, плюс є моменти з духовкою, тож я запікатиму одну годину. Печериці поріжте не дуже тонкими слайсами та обсмажте на сковорідці до готовності з додаванням солі та перцю. Кабачки натираємо на крупну терку. Тепер кабачок треба присолити, трошки небагато, перемішати і залишити на п'ятнадцять хвилин, щоб він пустив сік. Тепер потрібно кабачок дуже добре віджати. Це можна зробити або руками, або через сито, або через марлю, як кому зручно. Тепер до кабачка додаємо часник, розпушувач, трошки орегано, яйця, борошно і замішуємо тісто. Треба все дуже добре вимісити.
А точніше перемішати. Краще це робити руками, щоб краще, так краще буде відчуватися саме тісто. Бо має бути все перемішано до однорідності. Деко застеляємо пергаментом та викладаємо на нього тісто. Розрівняйте тісто лопаткою. Викладіть на тісто начинку, гриби, курку. Я люблю, щоб начинки було багато. Тепер натираємо зверху сир. Розрівняйте сир по поверхні, так, щоб він покривав всю піцу. Я люблю, щоб сиру було багато, тому ще трошки добавлю. Тепер зверху викладаємо помідор, порізаний слайсами. Піцу випікайте при температурі двісті градусів двадцять-тридцять хвилин. Все, піца готова. Всім смачного!